Друзі, всіх вітаю на каналі Foxtrot Zero. Тут ми говоримо про аеророзвідку, про дрони, цивільні, але здебільшого військові, та про всякі супутні технології. І після дуже довгої перерви оновлював парк техніки, тому зараз можуть бути дуже відоси, які будуть трошечки вибиватись за якістю. Це я експериментую та, так би мовити, шукаю оптимальний вигляд роликів та змінював локацію. Тому так. Але давайте до теми, бо тема у нас сьогодні велика і не дуже так, щоб проста, але я вважаю, що вона дуже важлива для будь-якого фахівця з БПЛА, хоча б дуже базово орієнтуватися, ці дуже базові знання я зараз спробую вам вкласти в дуже недовгий відеоролик. Отож, тема сьогоднішньої розмови – це CRPA. Перекладається, це абревіатура, перекладається як Controlled Reception Pattern Antenna. Що це воно таке є? Це технологія антенних систем, що використовується для забезпечення надійного прийому сигналів супутникової навігації, наприклад, як GPS в всяких несприятливих умовах. Тобто це дуже актуально в нашій військовій темі. У нас в БПЛА це широко використовується в засобах, в яких крайній пріоритет в керуванні – це якраз сигнал GPS. Ну, не керування, а навігації мається на увазі. Наприклад, це важкі бомбери, це deep strike засоби, це літакові розвідувальні крила, які літають більш як на, ну, умовно, 50, давайте кілометрів візьмемо. CRPA працює таким чином, що вона складається з масиву антен, ну, умовно кажучи, це все антенки, да? От. Складається з масиву антен і цифрових процесорів сигналу. Алгоритми обробки сигналів аналізують різні характеристики вхідного сигналу з кожного елемента антени, тобто це є елементи антени, сюди входить якийсь сигнал. Да? І процесори аналізують з кожного елемента цей сигнал і намагаються створити чи створюють направлений промінь, який відсікає завади і зосереджується саме на сигналах супутників. І завдяки цьому антена може, ну, по факту ігнорувати всякі джерела завад і приймати лише корисний сигнал.
Таким чином, давайте перейдемо зараз до важливого розділу, це принципи роботи CRPA. CRPA працює на основі багатоканальних антен, кожна з яких має здатність змінювати напрямок чутливості того, як вона приймає сигнал. А це вже дозволяє, знову ж таки, фільтрувати, як я сказав раніше, перешкоди, посилювати корисний сигнал. Антенка концентрується чутливість в напрямку джерела сигналу, наприклад, там, супутника. Технологія використовує адаптивні алгоритми, такі як називаються beamforming, формування променю, і null steering – це подавлення перешкод. І вони якраз дозволяють налаштувати антенну прям так дуже чітко в реал-таймі. Тепер можемо перейти до типів цих антен. Я тут собі зробив шпаргалку, бо всі просили не малювати, <laughs> не писати під час того, як я розмовляю, бо дуже гучно маркер шкребеться, тому я пишу це заздалегідь. Типи CRP антен можна класифікувати за різними критеріями, ну, це залежить там від багатьох факторів. Але базово це ми можемо їх класифікувати на типи антен за кількістю антен. Да, от типи за кількістю антен, вибачте, оговорився. От, вони бувають малоканальні, це коли антенки 2-4. Вони використовуються в дуже таких, по-перше, це недорогі вони виходять, і використовуються в таких системах, де потрібно, ну, дуже базове якесь рішення, і підходить для, вона невелика виходить, і підходить для малих засобів. І є вже багатоканальні, то що називається, це від 6 до 16 елементів. Вони вже призначені для засобів, які, ну, ми пропонуємо застосовувати на великій глибині, скажімо так, противника, чи в дуже завадо такому насиченому середовищі. Завадонасичене середовище. Новий термін. Вот. Далі, за типом активна, пасивна. Дивіться, активні CRPA бувають, вони використовують адаптивне формування променя, то, що ми раніше я казав, beamforming, та подавлення перешкод в реальному часі. Це дуже сучасні та ефективні системи, вони коштують дорожче, ніж пасивні. Є, звісно, пасивні, вони більш прості, у них є статичний паттерн, шаблон прийому, вони дешевші, але й не трошечки менш ефективні. Тут треба розуміти, де ви збираєтесь застосовувати цю антенну і, відповідно, її вже підбирати. Також вони поділяються за частотним діапазоном. Деякі працюють, наприклад, тільки з супутником. Ми знаємо, що супутники GPS бувають ну, як мінімум на трьох діапазонах: це L1, L2 і L3. Так, по частотам є дуже прості, які працюють тільки з супутниками рівня L1, є вже які працюють з рівнем L2 і L5. От, тобто одночастотні і багаточастотні. Ну і за типом, умовно кажучи, ну, це дуже умовно, тому що зараз всі CRP-шки, CRPA використовують фазовані решітки. Це забезпечує високу адаптивність і точність завдяки можливості того, що самі антенки можуть динамічно зміщувати фази між цими антенами. Ну, в общем, там <laughs> відбувається фазові, <laughs> то, що називається динамічне зміщення фаз, і воно набагато ефективніше працює. І є дуже старі, старі, старі системи. Ми, в принципі, зараз з такою CRP ви і не зустрінетесь, тому що це дуже застарілий там механічний рух антен ще є. Ну, то вже з минулого сторіччя, так би мовити. Зараз нас це не цікавить. Тут вже зрозуміло з типами, розібрались плюс-мінус, і переходимо тоді до ключових характеристик. Я знову ж таки їх виписав, на мій погляд, їх 8, якщо хтось знає інші, доповнюйте в коментах, фахівці, welcome. І так, перша ключова характеристика, коли ви собі обираєте CRP антенну або, не знаю, просто дивитесь на засіб і на його характеристики CRP антенни, щоб зрозуміти можливості, то перше, на що варто звернути увагу, це найпростіше, це кількість антен. Тобто ми розуміємо, що 2-4 елементи – це дуже базово, 6, 16 – це вже класно, золота середина вважається, там 8. Вот. Далі, що треба зрозуміти, це наскільки вона може бути адаптивною, це те, що ми казали, Adaptive Nulling та Beamforming. Adaptive Nulling – це можливість створювати нульові зони у напрямку прям джерел перешкоди і, от, в принципі, придушувати їх вплив. Американці це називають Adaptive Nulling. А Beamforming – це, знову ж таки, наскільки воно класно може фокусувати антени на джерелі корисного сигналу. Третє, знову ж таки, це частотний діапазон, який він може працювати. Там це L1, це Якщо я не помиляюсь, це 1575 МГц. L2 це, точно пам'ятаю, 1227 МГц, і L5 це щось ще нижче, там 1,1, здається, 1160 чи 170 МГц, але це не суть важно. Це додаткові діапазони для поточнення координат. Чим більше рівнів супутників може працювати ваша антена, тим краще. І тут же може бути ще, так би мовити, розглянути мультисистемна підтримка. Що я маю на увазі, це працювати з декількома системами супутникового зв'язку, як, наприклад, DJI Mavic, там не CRPA, але треба розуміти, що Mavic може працювати, наприклад, з GPS і Beidou, і Galileo. Да? Тобто, і ми маємо теж якби враховувати, коли будемо обирати собі антенну. Далі коефіцієнт придушення. Це здатність антенки фільтрувати шкідливі сигнали, і чим більший показник, тим більша стійкість до цих перешкод. Далі стійкість до багатошляхового поширення сигналу. Це значить, що? Що антена може зменшувати вплив відбитих сигналів. Це актуально для там, де є вода. Ми знаємо, що сигнали відбиваються від води або міська забудівля, там також сигнали можуть гуляти. Воно буде відсікати оця фіча. Це досить важливо. Що тут що? Шосте я пропустив. Що я хотів сказати в шостому? Да, час реакції на перешкоди. Це якраз швидкість, з якою CRPA адаптується до змін в середовищі. В сучасних засобах, системах ця адаптація відбувається там прямо в реал-таймі менше секунди. Це дуже швидко, це значить, що у вас буде постійно якісна навігація. Це важливо. Потім енергоефективність, це також досить важливо. Чим менший, компактніший розмір і чим менше воно енергоспоживає, тим більше батарейки лишається на саме політ, і тим це краще.
Вот. Ну і восьме, це, ну, така собі історія, але ми маємо також враховувати, щоб не взяти дуже ніжну антенку, має бути робочий діапазон температур. Вот, це дуже важливо, щоб був принаймні там від мінус 50 до плюс там 80. Це критична історія. Тут же сюди ж в цей пункт можна включити і вібраційну стійкість та ударну. Отже, ці ключові характеристики, вони будуть визначати нам сукупність їх, наскільки ефективно CRPA може забезпечувати, виконувати свою задачу. Отож, ми трошечки вже розібрались на базовому рівні, я вважаю, і можемо вже перейти просто до аналізу всього, що ми маємо почутого, і розібрати, які ж переваги нам дає CRP антена перед звичайним GPS-прийомником. Перша ключова перевага – це те, що воно забезпечує адаптивний прийом сигналу. Система автоматично може налаштовувати, як от я тут малював свої антенки таким чином, щоб тримати в фокусі супутники, від яких вони отримують корисні сигнали. Також є антиспуф-фільтри, <clears throat> антиджемінг. Це допомагає придушувати завади за допомогою там своїх алгоритмів. Виробники там допомагають своїм засобам ефективно зменшувати вплив шуму там та ребу та всяких спуфінг систем на частоту прийому вами сигналу. І, тобто це доволі прикольна штука, як ми розуміємо, і вона наразі, на мій погляд, є дуже важливим елементом сучасної, компонентом сучасного БПЛА. Да? Він забезпечує стійкість, точність в умовах РЕБа. Да, впровадження є і мінуси у CRP, це дорогі рішення. Да? У нас є декілька українських виробників, вони менш дорогі за західні аналоги, бо там просто космічні цінники, але й не так сказати, щоб наші були дуже доступні. Вот. Цінник – це, на мій погляд, найбільший мінус CRP. Я сподіваюся, що фахівці будуть працювати далі, щоб здешевшувати цю технологію і робити її більш масовою. Чим більш вона буде масованою, тим менша буде в неї вартість. Ну, це так працює ринок. Тому, ну, от наразі такі в мене думки стосовно цієї технології, скажімо так, або цих антен. Друзі, радий був записати для вас чергове відео. Лишаємося на зв'язочку.